Коли з'явилося питання про те, що потрібно підготувати ще не книгу, а навіть лекційний курс, який стосується історії геноцидів в ХХ столітті, я особливо не роздумував, бо вважаю, що людина, яка знає про такий злочин, як геноцид, і мовчить про нього, не каже про нього правди, дуже нагадує спільника, дуже нагадує людину, спільника-злочинця, яка знає про злочин, який був вчинений або планувався, і мовчить про нього, себто сприяє тому, що пам'ять про людей зникає, що людям відбирається навіть посмертно гідність. Тепер оповідь про те, чому книжка була написана. Почну її трохи здаля. У січні 2000 року представники України взяли участь у міжнародному конгресі, який відбувся у Стокгольмі, у питанні щодо збереження пам'яті про жертв Голокосту, щодо збереження пам'яті про страждання європейських євреїв. Підсумком цього форуму стало підписання 26 країнами угоди, яка передбачала серед іншого і запровадження викладання історії Голокосту у вищій школі. В грудні 2000 року Міністерство освіти і науки України видало інформаційний лист, яким рекомендувало всім українським університетам запровадити такий курс. З особистого досвіду і з спілкування з колегами знаю, що лист викликав далеко неоднозначні реакції, бо багато студентів ставило запитання, а чому ми вивчаємо тільки Голокост і не вивчаємо Голодомору? Українська влада діяла в цей момент не надто розважливо, бо одна справа вивчення Голокосту у Франції, де самі французи не зазнали такого масового винищення, яким був Голодомор, інша справа в Україні. Через рік міністерство поправилося і в грудні 2001 року видало ще один лист, в якому рекомендувало поєднати курс «Історія вивчення Голокосту» із історією вивчення Голодомору. Цей курс запропонували читати мені, оскільки я на той час вже був автором посібника, рекомендованого Міністерством освіти і науки, який стосувався, серед іншого, один з розділів стосувався історії Ізраїлю з великим екскурсом, що сягав ще кінця 19 століття, себто якісь матеріали у мене вже були, а крім цього, з деканом нашого факультету Романом Мар'яновичем Шустом ми не раз обмінювалися оповідями своїх рідних та близьких про події Другої світової війни, трагічні події, які я вже почасти сьогодні згадав. Однак я запропонував, щоб вивчати у цьому курсі не тільки два геноциди українців та євреїв, а додати до них історію винищення вірмен в Османській імперії. У Львові на початку 2000-х мешкало ще кілька чоловіків, які як маленькі діти були жертвами депортації та геноциду в Османській імперії. З деким із них я навіть був знайомий. Я запропонував, аби вивчати історію екстермінації циган, оскільки на теренах України під час війни було знищено чимало циган.
Я сказав, що депортація кримських татар, на мій погляд, також містить ознаки геноцидних дій. Результатом переселення стало різке погіршення умов життя кримських татар, і смертність серед цього народу різко зросла. Крім цього, кримські татари втратили великі надбання культури, пам'ятки історії, мистецтва свого народу, були знищені сотні бібліотек. Зрозуміло, що для кримських татар це також дуже важкий удар. Оскільки в нашому університеті склалася вельми демократична атмосфера щодо того, що викладачів не змушують читати те, що вирішує міністерство, такий курс впродовж 8 років шліфувався і, зрештою, набрав форми, яку я вважав вже можливою викласти як книгу. І, власне, ця книга була опрацьована впродовж 5 останніх років. 4 роки забрала сама опрацювання тексту і ще близько року виверення географічних назв, консультації із фахівцями з різних аспектів, яких я торкався у цій книзі, та також поліграфічна підготовка у видавництві «Літопис», про яку, напевно, більше скаже його директор Михайло Степанович Комарницький. І нарешті останнє питання, для кого є ця книга? Здається, воно очевидне, книга рекомендована міністерством як посібник для студентів вищих навчальних закладів університетів України. Однак, на мій погляд, вона може бути корисна значно ширшому колу людей, бо ми в Україні бачимо, як геноцид інструменталізувався і ним, неначе дубцем, вимахують на політичній арені далеко не гідні люди. Звинувачення в причетності українців до винищення євреїв під час Другої світової війни слугує таким аргументом, який має поставити шах, який має паралізувати, заставити заціпеніти дискусію про значення українського національно-визвольного руху. З іншого боку, з'являються нерозумні голови, які стверджують, що оскільки багато євреїв було серед керівної ланки України, Української РСР 30-х років, часів Голодомору, то і нібито євреї несуть якусь за це відповідальність. Я на це хотів би зауважити, що геноцид не є проти когось конкретно, геноцид завжди проти всіх. Я пам'ятаю з оповідей і свого дідуся слова євреїв, яких вели на смерть і які казали українцям: нами розчинять, вами замісять. Розчинити в галицькій говірці означає просто почати розводити тісто. І логіка була справді зрозумілою, тому в книзі в одному із розділів «Військові злочини часів Другої світової війни» я вказую і на ті фантасмагоричні, жахливі плани нацистів щодо слов'янських народів, але і пишу про злочини країн антигітлерівської коаліції, вчинені супроти мешканців Німеччини та деяких країн Центрально-Східної Європи. До речі, відголосом Того, що книга, можливо, пішла у правильному напрямку, є те, що вже після її презентації у Львові я розмовляв з двома професорами нашого вузу, які, як склалося, народилися і виросли здаля від України, були разом з батьками вивезені, депортовані. Один мешкав довгий час на Далекому Сході, інший в Середній Азії, і вони потвердили деякі із тих матеріалів, що стосувалися депортації малих народів і того, як катастрофічно сприймалися цими народами ці події. Отож, книга, повертаючись до її адресної аудиторії, можливо, важлива була б і для політиків, для журналістів, оскільки слова часто девальвуються, і ми бачимо з прикрістю, як звинувачення в геноциді злітають дуже легко з вуст наших політиків та й загалом людей, які не надто стежать за тим, що кажуть. Українська традиція приписує дуже пильно ставитися до того, що кажеш, бо слово може стати тілом. А так дозволяють собі дуже легко звинувачувати когось у геноциді чи в геноцидних діях. Тому я був би надзвичайно втішений, якщо би книгу читали не тільки студенти. У мене все. Дякую.